Шанування. Хочу помалювати портрет ось в такому стилі. Це у нас Юрій Журавель із календарика «Знай наших», один з полеглих наших героїв. І буду малювати подібно, але трішки по-іншому. Отже, що мені буде потрібно? Спочатку варто подивитися, який папір в нас є, щоб малювати в такому стилі. Це може бути від такого коричневого до сіренького. Навіть на обгортках, коли ви маєте якийсь набор паперу, ось тут в кінці зазвичай ось така обгорточка є. І навіть на таких обгортках можна малювати. Я колись ось такий от портрет намалював кольоровий. Теж досить непогано вийшло і ще досі воно лежить. На сірому папері можна олівчиком ось в такому стилі малювати. Теж це така рекомендація для тих, хто збирається викидати свої старі малюнки. Зберігайте. Я так трішки полежав портрет, вже придивляюся, мені вже тут, от тут, тут щось не так, тут би я собі щось, тут би зараз я інакше намалював. Тому свої роботи зберігайте, так відмічайте хоча б в якому році ви малювали. Ось на такому кольоровому це у нас для технічних, для креслення був наборчик. Це папір фарбований в масі. Він такий досить, досить товстенький. Я олівчиками по ньому малював. Яка тут сто вісімдесят грам на метр квадратний. Ось на цьому, на цьому саме папері зроблений ось цей портрет був. Теж відео десь на каналі є. А, якщо прямо геть професійно, можна на такому папері зробити. Це у нас Paint On. І є окремо ось ці коричневий, натуральний чи джинсовий навіть колір для такого типу малюнків можна підбирати. Ось він джинсовий, ось він коричневий і ось він натуральний, якщо комусь цікаво. І є альбоми, які прямо лише цей колір мають. Теж можна собі таке підбирати. Або брати щось такого типу простішого для ескізів. І ось тут пробував ручка, чорна ручка, біла. І малюнок готовий. Теж можна для скетчів папір. Ось такий сіренький теж є. Коричневий фактично. Вони два, два кольори мають. Тобто ось так це виглядає.
Є для ескізів, ну, ніби професійний, але він більше ескізний цей папір. Стретмор. Ось так виглядає цей папір. Він тоненький. Тобто олівцями, ну, так, кольоровими на межі, я би сказав. Якщо простим олівцем, дуже гарно буде. Ручка біла, чорна теж, теж дуже гарно буде. Ну, тут приклад на обгорточці у нас є. Навряд чи підійде папір ось такого типу. Тобто це у нас папір для, ніби для малювання, але він, ну, дуже вже тонкий. Скільки у нас тут граматура? М-м-м. Щось не бачу, де наша, наша грам. Ага, сто тридцять п'ять грам на сантиметр. Він більше, хоча, в принципі, може підійти. Не, може підійти цей папір. До речі, це я на ньому малював. Я думав, на якому ж папері я малював той портрет, а це я на ньому малював. Тут всі дні свіні. Ну, значить, може бути навіть і на такому папері. Добре. Спершу почнеться з розминочки. Мені знадобиться ручка біла, ручка чорна. Може бути перо, може бути ручка. Якщо хтось взагалі вважає, що краще поекспериментувати, повитирати, то можете взяти таку ручку пілот, чи на екзаменах теж може знадобитися. Ви нею пишете і цим кінчиком стираєте. Тобто тут пишеть, а тут, ага, отак. Стирає, але теж от такий <clears throat> момент, коли вже давно користувався нею, то такі штуки залишаються. Є теж китайські такі дешевші. Ну, це пілот, як воно називається? Friction, пілот Friction. Є товстенькі, є тут тонші. Ручка біла, ось такий гібрид, ну, вона малює, так, щоб показати це, обривки паперу. Ну, ось так от гібрид малює, дуже, дуже так посередньо. Хоча ніби непогано. І якщо взяти ось так, у нас нуль п'ять сакура. Оце у нас сакура десять. І це у нас сакура вісім.
Взагалі, без жодних питань. Е, мені дуже подобається, як ручка оця пентель, енер, енерджель, енергель. Товщину ви вже собі можете підібрати. Це у нас нуль сім, може бути нуль п'ять. І просто подивитися, які вам більш до вподоби лінії. Тобто можна цими. Так само пілотовська, вже сіріша відпадає. Ну, або пером. Перо теж давно його брав в руки і трішки його ніби зараз роз... намагався розкочегарити. Щойно писало, вже, вже не хоче. Добре, буде ручка. Перо буду... О, нарешті. Ну, в пера дуже великий плюс, що в нього тонша і товстіша лінія може бути. Тобто, коли ви для штриховки тяжкувато. Для штриховки тяжкувато. Добре, будемо ручкою робити. Так, олівчик для ескізу. Якщо ми робимо ескіз, олівчик обираєте який, і у вас є вибір, ось те, що хотів показати, у вас є вибір кінчика олівчика, гострий і ось, гострий і ось такий закруглений. Якщо робимо ескіз, краще брати закруглений, бо якщо тоненьким ескіз зробити, десь сильніше натиснути, то тоді беремо клячку і вона не витирає канавку. Тут канавочка залишиться. А якщо цим закругленим зробити лінію, то її легше витирати буде, хоча вона буде товстіша, сама лінія. Отже, розміночка. Розминочка. Я давно малював, десь, мабуть, тиждень часу. Ставлю крапочки і стараюся однією лінією, лінією, однією лінією їх поєднати за першим разом. І щось в мене так собі виходить. Якщо виходить так собі, то я намагаюся поправити цю лінію. Один, другий бік пробую. Ось тут дві крапочки, і ми їх поєднуємо.
Можете розминку відразу робити тими інструментами, якими ви будете працювати. І можете теж це робити саме на тому папері, на якому ви збираєтесь робити малюнок, якщо у вас є окремий листочок. Або будь-яким іншим матеріалом, якого у вас, якого, якого вам не шкода. Якщо у вас якась, не знаю, золоте перо, яким ви не хочете на чорновику розпилятися. Завдання розминки – це руку, очі розминати. Так, далі що у нас тут мало бути? Що у нас тут мало бути? Ага. Ну, спробуємо пером. Що у нас пером вийде, не вийде? Ну, пером тяжко вийти. Але за якимось разом. Так, тяжкувато. Мали бути лінії промені від одного куточка і промені від другого куточка. Так, цей листочок можна відкласти. І сонечко. Сонечко, сонечко. Таке коло на воді. Далі лінію повторюємо таку кривеньку. Чи таку, чи яку ви собі намалюєте. Маєте її повторювати декілька разів паралельно. Це все дуже відносно. На цьому листочку завершив розминку і таким способом можна олівець, до речі, загострювати, коли ви робите паралельні лінії.
Можна продовжити тут нижче, якщо вам треба ще роз-, розминки. Розминка робиться по тим лініям, якими ви будете малювати. Якщо ви будете малювати в якомусь стилі, який передбачає кружечки, можете робити на кружечках. Якщо ви передбачаєте, що ви будете прямими лініями робити, штриховкою робити, якщо у вас десь такі тоненькі лінії, то відповідно таку саму ж і розминочку робимо. Далі папір, на якому буду малювати, на цьому, напевно, буду малювати, це в мене ось такий набір. Ну, дуже слабенький, скажімо так. Поки транспортувався, то цей кутик вже знищився. Це тільки для ескізів він підходить, тобто для якихось робіт, які були на продаж, на жаль, не підійде. Так, тринадцять хвилин вже розминочка зроблено. Буду малювати ось цим і восьмим. Буквально дві ручки. Олівчик під ескіз. Не знаю, чи буду я ескіз робити. Варто взагалі-то робити ескіз. Скільки в мене тут масштаб зміниться. Так, тут пан Юрій е, працює трішки інколи в карикатурному стилі, тобто деякі риси обличчя можуть бути більш акцентовані, наприклад, чи зуби, підборіддя ось тут. Тобто, якщо у нас брати, якщо брати пропорції, то мало би бути та, ніс, ніс підборіддя, ніс брови, а тут уже, <laughs> тут уже все. І десь отут би мало би бути вуха, якщо так, якщо брати. А оскільки йде об'єм підборіддя збільшений, то у нас тут інакше це виглядає на малюнку. І тут вибір вже за вами, чи робити більш в карикатурному стилі, чи робити більше в реалістичному стилі.
Це вже кому як хочеться. Так. Десь шукаємо пропорцій. Де у нас тут? Робимо ескіз. Олівчик можна буде потім витерти вже в самому кінці. По, після ескізу білим радять спочатку малювати, а вже потім, вже після білого, вже чорним пройтись. Тут у нас бандана. Ну, з того, що я бачив на цю фотографію, знайшов в інтернеті, то бандана не була пікселем. Пан Юрій додав піксель, щоб видно було одразу, що це наш військовий. Це дуже вважається дуже таким тяжким в малюванні портретів намалювати зуби. Посмішка, зуби, посмішка без, там, де зубів не видно, її набагато легше зобразити на малюнку, ніж посмішку там, де зуби. Тут на зображенні дуже гарно, як на мене, це вийшло в пана Юрія.
Так, ескіз готовий. Далі біленьким дивимось, де у нас контур буде. Тут буде білий. Білий від з того боку, де в нас проступає освітлена сторона, де у нас знаходиться, з того боку у нас біленький буде. Гарно видно. Але теж можуть бути позначення, так як на цьому малюнку, наприклад. Теж відображення з одного, з другого боку білий проходить. А тут вгадати, де у нас зубки, теж якого розміру зуби. І далі, де світліше, де темніше, де у нас люлька, де щетину показати, тут плече.
І чорним вже малюємо тут штриховочки робимо. Далі можна білого потім буде ще додати. Тут у нас чубчик іде. Чи волосинка, чи чубчик. От пан Юрій дуже так підмітив такі нюанси, зробив. Це теж його, це його почерк і дуже гарно виглядають ці речі. Теж тут штриховка на люльці. Цікаво. В один, другий бік. І допрацьовуємо, вже малюємо чорним вже всі інші елементи. На все добре.